Привіт! Сьогодні хочу поговорити про навчання на психотерапевта. Наскільки це можливо, наскільки це швидко і про доказові методи. Отже, ну, якщо ви хочете стати психотерапевтом, то <laughs> це не буде швидко. <laughs> От зразу ж вам така відповідь. Ну, по-перше, психотерапевтом може стати людина, яка вже має диплом психолога, не інакше. Коли ви вже навчилися в інституті, в університеті, маєте диплом, і а, диплом наразі зараз, да, це диплом магістра, для того, щоб мати можливість практикувати. І тільки тоді, да, а, а, коли ви навчаєтесь, ви можете отримати фах психотерапевта. Отже, але коли ви просто провчилися, проходили там курс якийсь, і це не є, що ви вже психотерапевт. Для того, щоб вам отримати цю можливість, вам потрібно здати екзамен в цьому методі, да, скільки ви там навчалися, я зараз про скільки все ще, да, скажу, і захиститися, а можливо і сертифікуватися, да, для того, щоб мати офіційну сертифікацію. Ось, і бути, наприклад, як у нас в транзакційному аналізі, сертифікованим транзактним аналітиком, чи, наприклад, Національну асоціацію, яка, національний статус, який в нас є, національна сертифікація, це практик ТА, да, від нашої УСТА, Української спільноти транзакційного аналізу. І я думаю, також в інших методах, да, це теж є, ну, наскільки я знаю, теж є точно. Отже, якщо казати про години, дивіться, да, вас може плутати, що іноді ви приходите на якесь навчання, де є там тридцять годин, чи сто годин, чи двадцять годин. А, а, це не є повне навчання психотерапії. А, наприклад, у нас в транзакційному аналізі а, навчання психотерапевта – це чотириста годин. Мінімальна, мінімальна чотириста годин. І це базове навчання, те, що називається. Да? Це психолог навчається чотири роки, проходить практику, проходить супервізії, а, пише роботи, ось, а, і здає е, залік, здає екзамен. Да? На протязі всіх років люди здають заліки, і на четвертий рік людина здає екзамен. Ну і надалі Надалі вже вона може піти, стати практиком чи стати сертифікованим транзактним аналітиком. Це вже інша історія. Але навчання за тридцять годин чи за сто годин не зробить вас психотерапевтом. А це важливо розуміти. І коли ви бачите таке навчання, це значить, що це навчання вже на психотерапевтичну освіту, ну, чаще всього. Да? І в інших методах а, пропонують короткострокове навчання, коли у вас вже є база психотерапевтична. Да? І тут важливо це не плутати. Якщо казати про доказовість, ну, скажу так, да, не секрет вже для багатьох про термін доказовість і кореляцію за страховими компаніями. Не буду на це тут спиратися, а буду спиратися на лівозакон. Це методи, які представлені в Україні, і ви можете подивитися, а, да, які методи представлені, ну і відповідно зробити свої висновки, да, на який метод, куди ви хочете піти навчатися. Якщо вас цікавить, що представлено на сайті Європейської асоціації психотерапевтів, то ви заходите на сайт ЄАП, а, і дивитесь. Ну і, наприклад, транзактний аналіз там точно є.